Всім доброго дня. Зараз я заїхав до, на господарство Тафієвих. Тут у них є чотири кобили. Зараз ми е, чекай, е, молоду, молоду запряжемо. Молода, чекай, як називається у вас?
Айва.
Айва і мама є?
Аза.
Айва і Аза. Зараз е, ця лошечка була один раз запряжна на святий вечір. Переважно у нас е, хто запрягає перший раз молоді коні, то старається на святий вечір запрягти. От вже вона,
Я запряг, то пішло пару
вже вона підросла. От подивіться, то молоде росте. Її півтора року. Лошечка може бути продажня. Це її мама з правої сторони. Тато, тато герой. Отут така гарна господарка, все дуже гарно зроблено для коней. Яслі бетоновані, січка нарізана. Змочуєте січку у вас? Змочуєте, так?
А, то порохи кушана.
Зараз я вам покажу. Це геройка. Ми вже неодноразово їх показували, але сьогодні така гарна зимова погода, і зараз покажемо, як запрягаємо маму з дочкою. Друг, другий раз, так. Дивіться. А січку змочуєте чи спарюєте? Що робите?
Ні, змучу холодну воду.
Холодну воду, так?
Ну, зверху трохи порохи нас під.
Угу. Але пахне, сіно, сіно дуже пахне. Отакі є гарні чотири кобили. Три кобили та й лошиці, бо це ще молода, але ця має зліва, то має родити на лютий місяць по Добрині. Ця жеребна по фараону. Цю ще мене не пускали, вона ще молода, і ця теж жеребна по Добрині. Є, є мала. Лошички такий робить гарний розколотий зад. Гарна нога.
От вона стоїть на одному уровні з мамою. Зараз я вам це все.
Мама має, її мама має метр сімдесят по лінійці.
Метр сімдесят. Мама має метр сімдесят по лінійці. Дуже добра до роботи. Гарна кобила. Починається на дворі вітер. Але зараз ми вам щось трошки постараємося показати. Ці вже десь запряжемо, як буде гарна зима, бо це така вже зима гарна, але сніг вже топиться. Ще сьогодні вітер такий почався. Отака є коньва. Ця, ці дві кобили молодого газди. Тут, <laughs> а ці дві старшого. Славко, Славко і Василь. Йдемо ми пробувати запрягати. Зараз покажемо вам, як, як лошичка другий раз запрягається, як вона йде у фірі свою маму. Кобила, кобила кована чи ні вас?
Ні, я порозковував.
Розкував, так?
Так, поз... Позав... позавчора розкував. Понаварюю купувати. Порозковував всі рукави.
Кого би цікавило, ця лошичка може бути продажня. Розум дуже нижче очей стоїть. Ціну каже, що
Будуть дзвонити за ціну. Ну ціна, ну. Не думаю, що там буде за
кого буде цікавити, телефонуйте. Номер буде в описі і закріплений під коментарями, що передзвонили, бо багато, багато скажи ціну. Кажіть ціну, декому, дехто хто як собі хоче. Хто...
пишу.
Так.
Трак... Трактора купити.
Можна трактора купити, можна то, можна сьо. Ну, це ми вже неодноразово обговорювали. Все можна, але хто любить коні, то є відповідна ціна.
І лише півтора року вона вже доганяє мав.
Файна буде кобила.
Зараз ми на дворі її краще покажемо. Ще вам, от дивіться, тут все підковина. Поздоймав Василь і ще має такі кролики. Всі знімають, всі знімають голуби, а ми зачнемо з кроликів. <laughs> У нас е, небагато голубів у загальному, ну, так як в Печеніжині, в Рунгурі, ну, не є так багато, так як то є на Тернопільщині, що в кожній хаті майже голуби є.
Голуби.
Так. Василь таку собі завів худобу.
Я їх думав пустити повністю це, а не привикнуть, бо їх недавно взяв.
А куди повністю?
Попід коні собі навчити їх.
Попід коні?
А?
Аби коні мали що бити.
Вони не будуть бити.
<laughs> Тут е, Василь їм закинув зеленої отави, бурачок, трошки, ну, зерна, і тут вони собі бігають. О, зараз буде і паровка. <laughs> Це білий криль і дві крилиці, так що зараз буде, що ми від неї не будемо кобили вже впрягати, будемо зараз дивитися на кролики. <laughs> От такі у нас справи. Тут е, конюшня зроблена по дві сторони, тут суто стоять коні. Тут є, е, наприклад, ще можуть стояти коні по праву сторону, але щось вони, е, конюшня є, але коней лише чотири. Треба розвиватися.
Треба двох чоловік.
А, але зараз, як Бог поможе, народять, е, кобили народять лошата, щось буде сі продавати, щось буде лишатися, буде, що краще буде лишатися, що, що гірше буде продаватися, так як все. І буде, тут місця хватає. Ще раз, два, три, чотири, три коні і там ще чотири, чотири місця вільні.
Того року один час було все забито.
Повністю ціла стайня була. Це треба попрацювати. Але тут удобно, бо йдеш, мені дуже подобається така е, стайня, конюшні, що є прохід ззаді і є прохід спереді. Це прийшов, дав пити, ну, не йдеш попри коня. Ну, от, наприклад, спереді прохід. Це мені дуже, дуже подобається, це дуже зручно. Е, висипав, пішов далі, не йдеш спереді, ззаді. У мене у планах вже, як сказати, бетон залитий, лише треба мурувати. Теж би хотів такого плану стайню для коней, щоб було спереді і ззаді підхід до коней.
Отакі гарні, гарні кобили знаходяться у селі Рундурах. Добре. Йдемо запрягати. Так. У Василя є така, така фіра, віз, хто як каже. Перед шістнадцять, е, перед тринадцять, зад шістнадцять. Зараз ми кладемо на, на, на штильвагу. На штильвагу. Вона мертво закріплена, орчики дерев'яні. Коли сказав мій вуйко, що це означає желізний орчик, це пусте. Я кажу, чого? А він каже, бо холодно в руки, як його взяти. А дерев'яне ні, ні гримить, ні, ні клепає, що дуже зручно. Є у Василя гарні кантарі такі, зараз він поставить на, на кобилу з лошечою. Румунський батіг. Такі справи. Так, виводимо кобилів. Є, є. Однакові на масть. Кажу, що шкода такої лошиці продавати. А Василь каже, що Бог, Бог дасть породиться.
Ложку візьмемо. Що далеко зайде? О, то це далеко.
При-при-при. Легонько, не спіши.
Цей раз.
Другий раз, так?
Ще раз кинув так. Навіть думав, коли добре сюди вечір.
Ага.
Так, і пішов робити.
Як каже, як сі каже, як воно чемне, то чи воно другий раз, чи, чи двадцятий, якщо воно розумне, адекватне, то варіантів немає.
Не побачив нічого, все, ну, нема за.
Угу.
О, я ще передумаю продавати, ти нарадиш мене.
Так, ні-ні, то тут треба тримати, парувати, Бог поможе. Середина літа і отакі є мама з дочкою.
Ну, знаєш, трошки легше впрягати коло мами, вони ми собі двоє.
Так, коло мами добре впрягати, добре вчити.
Бо довго, другий всі шури кусає.
Так, так, це спокійно собі стоять. Гарні кантарі. Кобили однакові, кантарі однакові. Василя є нові шлеї, але він тримає, не знаю, вже може, як колись казали, будуть до шлюбу возити, то може, може того де запряже. Бо так то жаліє, каже, що нове най стоїть.
До роботи є, то замочити раз, потім буде.
Так, так. Колись так, як, так як зараз машини, колись як возили, я цього не пам'ятаю, у мене лише у друга було весілля, що він собі схотів е, вести е, кіньми весілля молодих до шлюбу. І, а колись машин не було, то все возили кіньми, то все, все було нарядне, випоцоване, виглінцювали, котрі, котрі саме кращі коні ті везли. Ви це ще пам'ятаєте, Слав? Пам'ятаєте це? А зараз все машинами. Закинь є.
Ну,
Так. Кобили запряжені. Сідай, Вася, на фіру, і зараз ми покажемо вам, як що воно. Бери нагороди туди. О, тут. Бо там холод і так не видко. За.
Тягнув трошки.
Що треба підкинути? Чекай, чекай, що підкинути? Ні, не. А, ну трошки підтягни. Отакі гарна пара у Василя кобилів.
Ніхто би не сказав, що вона, типу, другий раз запрягає, вона і перший раз запрягає, я пару метрів поїхав, роз, розвернувся.
Зараз ми покажемо далі. Сідаємо на, на фіру. Я не підганяю, навіть собі стараюся, знаєш, зрозуміти, що, що там має бути. Ще боїться калабанів. Болота. Помалу.
Кобила навіть їде, якщо з другу з кобилу, то вона ж кусає, що чіпає, а її навіть не чіпає взагалі.
Не чіпай, так?
Ні, кобила лучше по-своєму других кобилів, а
Ага.
дочку не хоче вчити.
Ні, то може, може ще е, не попадав такий момент, знаєш, бо переважно. Так.
Я на пару метрів їхав, з'їхав.
Добре би було замерзло, а то під сподом, під сподом болото.
Було.
Але як, як є, так є. Ми вже, як буде гарно, десь замерзла гарна зима, то впряжемо тих двох гнідих, але то вже зараз маємо майже середина січня, а десь на лютий кобила мала би родити. Як там вийде, вже будемо бачити. От, бачите, що то, що то молоде <laughs> хоче скакати.
Ех, ех.
Бррр, помалу. Добре, добре.
А?
За лісом.
За вітром? Буде. Такі тут у Василя є гарні краєвиди. Ще раз нагадую, ми знаходимося
Хай, хай.
у селі Рунгурах. Тут є лошечка, може бути на продажу. Кого буде цікавити. Сьогодні другий раз, як запряжна біля мами. Як на мій погляд, то дуже гарно, адекватно. Не давай без берега бігати. Колись так казали старі люди. Як, як учиш, то з берега треба тримати, щоб воно зрозуміло, що воно має притримувати воза.
Щось грати хоче.
Так.
А, звісно.
Ще раз нагадую, є. Коли було? У червні.
двадцять восьмого червня був рік. Минулий.
Рік минув, двадцять восьмого червня, то є на даний момент півтора року, плюс-мінус. Притримуй, притримуй, не біжи. Я знаю, вона хоче бігти, бо то є молоде. Ми перший раз запрягали Добриню біля цієї кобили. Там в мене є відео. Вона пішла в парі з Добриню перший раз. Угу.
Так. Зараз заїжджаємо в такий молодий ліс. О, тут вже такого вітру немає. Помалу.
От. Помалу, айва. Ну не грайся.
На, на деревах е, цього снігу так вже немає, бо вітер повіяв, це все попадало.
Прррр.
Помалу.
Помало. Тут ще є трохи за вітром.
<laughs>
Зараз будемо трохи снігу.
От зараз я
Ага.
дуже гарно в лісі зараз укрило снігом, особливо на, на хвойному лісі, на ялиці, на смереці дуже гарно сніг тримається.
Аза, помалу. Аза. Віщта, Аза. Айва, віщт. Віщт. Є.
От, хлопці, всім я вам хочу нагадати, як колись було, як їхав, е, випадав перший сніг і, і їхав до лісу. Коні мокрі, ти мокрий, упряжі мокрі. Так колись було. Це я такий невеличкий уривок вам показав, як воно насправді було, але було багато е, і гірше, бо треба було йти одному стежкою і вбивати цей сніг з, з дерев, щоб на коні не падало.
Айва.
Але ми кіньми їдемо і зразу їх заганяємо у, до, до стайні, що це їм нічого не пошкодить, але в загальному то тако, так як я колись їздив, я зразу ставав, пр-пр, тримай. Зразу ставав і цей сніг з коней е, стрісав. Потім приїжджали до лісу, накрив, накрив, накривали коні, щоб вони не, не захворіли.
А.
Отака гарна пара. Василя гарні кобили, найздорові йому будуть. Прррр, пр, пр.
Остань.
Кобила зараз стоїть вище, лошиці нижче, але то видко, як вони йшли разом, як вони стояли в стайні. Прррр, прррр. Учора випав сніг, зараз сонце світить, вже сніг топиться. Отакі справи. Хотіло би, як у нас, як у нас коли сказали, аби випав по церковні вікна. <laughs> Я люблю, наприклад, зиму, але щоб вона затримувалася, так як були коли зими. Ну, що зробиш? Нічого не поробиш. Маємо, як маємо.
Так, ми вже повертаємося додому. Кобили вже всі загріли Василеві. Я вам зараз покажу, от де ми були. Той ліс ми минули, лісом проїхали і навколо об'їхали. І їдемо зараз вже додому. Прр, прр. Така гарна пара кобилів Василя.
Є.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.